Івана 2 розділ, вірш 24 і вірш 25. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. По-простому хочеться подивитися в ці два вірші перед тим, як ми будемо читати наступну подію з Біблії, також з Євангелії від Івана. В чому Господь Ісус не має потреби? Просто жодної потреби в нього немає, щоб хтось інший свідчив йому про людину. Написано, що сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх. Тобто до Ісуса часто підходили люди і казали: той такий, той зробив то, звідти той приніс то, то сталося так, і так далі. Але Господь Ісус говорить, що Він не має потреби. Про Господа Ісуса говориться, що Він не має потреби, щоб хто свідчив йому про людину. Він знає абсолютно все досконало. В нього немає потреби, щоб ми йому свідчили один про одного. Згадували один одного, розповідали, той такий, той такий і так далі. Він не має в цьому потреби. Але знаєте, в чому ми маємо потребу? Щоб ми свідчили про Христа. Ми, ті, хто спасенні, мали потребу, щоб нам засвідчили про Христа, що Він зробив заради нашого спасіння. Кожен, хто тут не є спасенним на даний момент, ви не маєте вічного життя і ніколи не мали моменту, щоб увірувати в Господа Ісуса як в особистого Спасителя, ви маєте величезну потребу почути про Христа, щоб зробити правильний вибір. Я хочу вам сказати сумну і дуже сумну річ, що в цей вечір, коли ти є невіруючий, ти є неспасенний, ти можеш дуже зробити сумний вибір, продовжити бути неспасенним, чуючи про Христа. Потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Цими віршами є бажання донести тобі прямо зараз, що коли ти сидиш в присутньому часі, Про тебе все знає Господь. Прямо зараз всі твої думки знає Господь. Я можу дивитися на лиця кожного. Ви можете думати на зібранні про різного виду думок. Можливо, хтось думає, що буде завтра. Можливо, хтось думає, як мені далі жити. Можливо, хтось думає про проблеми, які є в нашому житті. Це не є погані думки, вони є правильні думки. Ми не хочемо вас зараз застерегти, щоб ви не думали. Будь ласка, думайте. Думайте про життя. Але хочеться сказати одну річ. Думай зараз про свою душу, якщо вона не спасенна. Найважливіше, щоб знати для вас, хто не віруючий, прямо зараз, що ви не спасенні. Це потрібно для вас знати. Господь це знає про вас, бо Він вас ніколи ще не спас. Ви не прийшли ще до Нього за прощенням гріхів. Господь знає, що ви не спасенні, бо Він вас ще не спас. Він хоче, щоб ви це знали. Він хоче, щоб ви знали прямо зараз, тут на зібранні, що Господь знає абсолютно все про людину. І якщо ви не є спасенні, Він хоче, щоб ви знали, що Він це знає. Якщо ви це знаєте і Господь це знає, знаєте, що сьогодні може статися? Але вибір за кожним. Ми не можемо спасти вас. Ми не можемо дати вам спасіння. Ми просто говоримо з Божого Слова про Господа Ісуса Христа, як Він спасає. Але ми можемо дати інформацію, ми можемо сіяти Боже Слово згідно Євангелії, розказати історію про Господа Ісуса Христа, який помер за грішників на хресті. Щоб ми могли знати, що ми спасенні і що маємо вічне життя. Коли ти знаєш, що ти не спасенний, і Господь це знає, Він це точно знає, знаєте, що може відбутися сьогодні, якщо ти відкриєш своє серце для Христа? Шукаючий грішник зустрінеться з шукаючим Спасителем і станеться спасіння. Євангелія від Марка, 10 розділ. 10 розділ з вірша 46 до 52.
І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та голосити: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною!» І сварилось на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Хочеться припіднести дві важливі події з цього місця, про які потрібно знати. Дві події, про яку знав Господь, одна з них, а друга, що знав Вартимей. Вірш 46. «І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він, разом зі своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв». Господь Ісус Христос йде своїм шляхом через Єрихон, і Він вже не повертається знову в це місце. Господь Ісус Христос знав, що це є останній раз, коли Він проходить через Єрихон, і Він вже не повернеться в то місце. І прийшов момент, коли з Єрихону виходив він, прямо з виходу з Єрихону. Останній момент для сліпого. Бо Ісус Христос виходить з Єрихону і вже туди більше не повертається. Ісус Христос йде дорогою до Єрусалиму, щоб бути розіпнутим поза брамами Єрусалиму на Голгофському хресті. Він має бути виданий грішникам в руки, його розіпнуть поза брамами Єрусалиму на горі Череповище між двома розбійниками. Господь Ісус знав, що Він не повернеться вже в Єрихон.
Він вже з нього виходив. Але був чоловік, який не втратив свою можливість. Можливо, ти сьогодні є людиною, яка стане щасливою прямо тут і не втратиш свою можливість мати вічне життя. Цей сліпий Вартимей зробив вибір не втратити свою можливість, знаючи, що через його місто проходить син Давидів. Ісус знав, що він більше не повертається, а Вартимей знав, що він сліпий і що Ісус може щось з ним зробити. Ми зараз подивимося на ці речі. Знаєте, що Господь хоче, щоб ви знали приблизно в своїх думках, що це може бути останній момент в твоєму житті, коли ти зможеш покликати Господнє імення, щоб спастися. Можливо, це є останній раз голос Божий з Біблії, коли ти можеш звернути увагу на Ісуса Христа, як той сліпий, і мати спасіння вірою, згідно цієї історії. Коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. Ісус виходить з Єрихону. Ви знаєте, що Бог знає день твоєї смерті? Дуже чітко. В ідеальному знанні. Бог знає день, дату і секунду, коли ти помреш. Бог хоче, щоб ти це також знав. Можливо, це остання можливість почути про Господа Ісуса. Ісус не повертається в Єрихон. Це є його остання точка того сліпого, де він може прикликати Господа Ісуса. Якби Вартимей то не зробив, він би залишився сліпий. Бо Ісус відправився в Єрусалим. І ніде в Біблії не сказано, що він повернувся знов в Єрихон. Але Вартимей почув, вірш 47, що то Ісус Назарянин, і почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». В момент, коли цей сліпий почув, що Господь Ісус збирається вийти з Єрихону, він використовує свій момент. Цей сліпий Вартимей, який став зрячим і став послідовником Господа Ісуса, отримавши спасіння вірою, він зараз в небесах. Він в небесах по одній причині. Він використав момент.
Може, Бог тобі дає останній момент сьогодні, і ти його не використаєш, це буде сумна історія, загублена вічність, відділений раз і назавжди від живого Бога. В темряві, в пеклі, яке ніколи не закінчиться. Або ти скористаєшся можливістю, де в деталях ми подивимося про Вартимея, що він зробив, що він бажав і який був з того результат. Ти відправишся в вічне життя. Вічне життя у блаженному небі, де немає ні болі, ні смутку, ні смерті, ні гріха. Де немає потреби ні в якому фізичному світлі, ні в сонці, ні в місяці. Бо там світить Христос Ісус, який є блаженним Богом, Богом вічності. І ти чуєш це все, хто є Ісус Христос, і можеш вийти за ці двері неспасенним, бо це є твій вибір. Вартимей зробив правильний вибір. Він почав кликати і говорити, щоб Ісус Христос змилився над ним. Він почув про Ісуса, він робить правильний вибір. І знаєте що? Перед тим, як Ісус зайшов в Єрихон, Ісус знав, що буде там такий чоловік. Вартимей, який є сліпий, сидить на своєму плащі при дорозі. На нього люди увагу не звертають. Ісус знав, що є такий чоловік. І він там останній раз заради цього чоловіка. Бог любить людину. Бог знає про людину абсолютно все. Бог знає про наші гріхи, які всередині нашого серця. Книга пророка Ісаї, перший розділ, написано про грішну людину від кінця голови до підошви ноги, повна ран і повна гріхів. Ми є немічні і лімітовані, і відділені від Бога в своїх гріхах. І це небезпечно так залишатися. Якщо так залишатися і не мати спасіння в Ісусі Христі, прощення гріхів, прощення наших гріхів, якщо цього не мати, душа відправляється в загублену вічність, де вона нічого більше не зможе там зробити. Ісус Христос тільки може змінити твоє життя при житті. Тут, коли ти ще живий. Бог нічого вже не буде міняти, коли людина пересікає ось цю колону смерті і йде до вічності. Бог вже там нічого не міняє. І Він не прикладе жодної краплини зусиль, щоб змінити твоє становище, якщо ти попадеш в загублену вічність.
Зараз. Зараз Бог хоче це зробити. Змінити тебе так, як Він змінив ось цього Вартимея. Як ти приймеш Євангелію, коли голос Божий може попереджати, що, можливо, це останній раз, коли ти її чуєш? Чи впевнені ми, що ми не підемо до вічності ще сьогодні? Ніхто не впевнений. Ніхто не впевнений. І Бог хоче, щоб ми знали про це, що ніхто не впевнений. Є перешкоди. Є перешкоди цьому чоловікові. Є різного виду перешкод, що люди не приходять до Христа. Але вибір людини, чи вони перейдуть ті перешкоди, незважаючи, які то вони будуть, і зроблять вибір увірувати, чи вони залишаться за перешкодами. Є перешкоди. В кожного вони можуть бути різними. Бог знає твої перешкоди. Ти про них мусиш знати. Ти повинен сьогодні усвідомити, якщо ти чуєш Євангелію вже багато разів, чуєш з Божого Слова про Божий дар спасіння, ти повинен знати про свою перешкоду. Що тебе ще утримує, щоб не прийти до Христа? Ти повинен це знати і зробити вибір прямо сьогодні, якщо хочеш піти до неба. Бог ні з ким не буде гратися. Коли людина стає перед живим Богом в своїх гріхах, Бог ні з ким не буде грати жодних ігор. Буде єдиний вердикт засудження до вічного вогню на всю вічність. Бог не грався, коли Син Божий був розіпнутий на хресті стосовно наших гріхів. Бог не грається з цими речима. Не грайся з Богом в цей вечір. Які в тебе перешкоди, щоб не прийти до Христа? Не грайся з Богом в цей вечір, бо твоя душа є вічна. Жодних ігор на хресті Голгофи. Коли Божий Син висів там 6 годин, терплячи муки, 3 години з яких це є темрява по цілій землі. Це наші гріхи заслужили. Вартимей мав перешкоди, його вони не зупинили. Він бажав Христа. Сварилося на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав. <clears throat> Знаєте, що дали перешкоди Вартимеєві? Ще більше бажання. А якщо в тебе є перешкоди, і вони просто виграють, вони просто ще більшими стають, і ти залишаєшся в своїх гріхах, ти граєш ігри з Богом. Повір, ти за це поплатишся. Дуже суворо і дуже серйозно, якщо ти проігнориш Христа розп'ятого. А він іще більше кричав. Це був крик. Вартимей розумів серйозність своєї сліпоти і розумів потребу в Спасителі. Пам'ятаєте про багача, який помер? Там був крик. Він закричав: «Змилуйся, отче Аврааме, пошли мені Лазаря, щоб умочив пальцем мого язика». Краплину води просив там в пеклі, не була йому дана. Це дуже суворі речі. Вічність є реальна. Твоя душа є реальна. Наші гріхи є реальні. Син Божий, який помирав на хресті, він є реальний. Чи є він реальним для тебе в цей вечір? Він кричав за Господом Ісусом. Знаєте, що робить Ісус? Зупиняється. Ісус знає, що Він йде в Єрусалим бути розіпнутим, але Він зупиняється перед цією людиною, щоб дати йому вічне життя. Господь Ісус Христос зупиняється абсолютно біля кожного, хто кличе до Нього. І коли людина вірою вступає в стосунки з Ісусом Христом, це є спасіння. Він зупинився. Сам Син Божий зупиняється. Можливо, якісь відомі люди не зупиняться, щоб дати вам автограф. Можливо, якісь політичні лідери не зупиняться, щоб ви зробили з ними фотографію. І так далі. Є багато людей, які мають багато бажань стосовно інших людей, щоб ті люди зупинилися біля них і зробили фото чи отримали автограф. Послухай, сам Син Божий зупиниться. Коли ти покличеш до Нього, Він спасе твою душу. Він Духом Святим сьогодні подорожує і шукає загублених грішників. Спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого, та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». Той не збирався встати, той збирався скочити зі своєї радості. А той скочив із місця і прибіг до Ісуса. Не прийшов, а прибіг. Він використав свою можливість.
Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. <clears throat> Що ти хочеш, щоб тобі я зробив? Він хотів прозріти. Чи хочеш ти прозріти духовно, отримуючи Боже спасіння? Пам'ятай, ти є сліпий в Божих очах. Ти не бачиш Божих речей, допоки ти в своїх гріхах. Знай про це прямо зараз. Якщо ти загинеш в таких умовах, ти підеш на загублену вічність. Знай про це. Бог хоче, щоб ти знав про це. Не залишайся сліпим в своїх гріхах. Він хотів прозріти. Знаєте, що Ісус сказав? Я знаю, що в тебе всередині, бо я знаю абсолютно все про кожного. Твоя віра спасла тебе. Знаєте, що той зробив? Пішов за Ісусом. Це стається абсолютно з кожною спасенною людиною, яка приймає Христа, вона йде за Ісусом. Ти можеш сьогодні йти за своїми ідеями, маскуватися Ісусом і Його не мати. Бог не грає ігор. І ти не грайся з Богом. Прийми Його спасіння.